Йосип Кобзон отримав звання почесного громадянина Кобеляк 30 років тому, розповідає Ян Касьян, син відомого на весь світ лікаря, народного лікаря СРСР Миколи Касьяна. Тоді Кобзон часто приїздив до Кобеляк з безкоштовними концертами та й багато помагав місту. З покійним батьком вони дружили, були кумами. Він і сім'ї помагав донедавна, зокрема, ліки потрібні діставав. Востаннє приїжджав років 7 назад. Те, що міські депутати позбавили Кобзона звання почесного громадянина, неприємно, але, видно, необхідно у сьогоднішній ситуації, говорить Ян.
Ну, у зв'язку з останньою ситуацією, що відібрали чи забрали, як правильно сказати, я не знаю. Можливо, поспішили, а можливо, це, в принципі, адекватна реакція на ті рішення, які проводяться зараз в Москві. От. Зрозуміло, що якби, ну, скажу чесно, там відібрали ж і в Хазанова, от, і ще забув фамілію, от, то це так мене не зацепило дуже, як за те, що в Кобзона відібрали. Все-таки я його знав, він такий був достатньо близький в нашій сім'ї. Ну, неприємно, звісно, ну, що є, то є.
У Кобеляцькому музеї літератури та мистецтв матеріалів про Кобзона не густо. Запис у книзі почесних відвідувачів та декілька фото. Одна із них історична. Зображено момент народження своєрідного гімну Кобеляк.
Кобзон співав пісню про Кобеляки на українській мові, а на сцені був Микола Андрійович, і Кобзон каже: "Ну, куме, допомагай мені". І якісь там рядки вони от співали вдвох, обнялися і співали. І ось якраз на фотографії ви бачите, що вони обнялися.
Цю пісню і згодом назвали гімном Кобеляк. Йосип Кобзон, як і інші діячі культури та мистецтва Росії, підтримали Путіна у його загарбницьких діях у Криму, розповідає мер Кобеляк Олександр Ісип. Тому йому, як і Хазанову та Морозову, не місце серед почесних громадян нашого міста.
Ми дізналися, що діячі культури та мистецтва Російської Федерації звернулися до свого президента Путіна про підтримку його дій в Криму. А це захоплення української території, неповага до української державності та українського народу. Ми вирішили прийняти рішення про позбавлення тих діячів культури і мистецтва, які є почесними громадянами міста Кобеляки, цієї нагороди і цього звання.
Рішення прийняли виважено, одностайно, на плановій сесії та без дискусій, говорить Олександр Ісип. Це швидше не відповідь Росії та Путіну, це щоб нам не було ніяково перед іншими українцями.
Щоб нашому місту і нашій громаді не було соромно перед іншими громадянами України, іншими територіальними громадами і містами України за те, що в нас є такі почесні громадяни.
В той час, як держава під загрозою воєнного вторгнення, у нас росіяни, які працюють проти нас, є почесними. Від сьогоднішнього дня вони в нас не орденоносці, а ординці.
Мешканці Кобеляк солідарні зі своїм керівництвом. Підтримка Кобзоном, уродженцем України, дій Путіна прирівнюється до зради.
Якщо людина часто у нас приїжджала і часто і гість був у нас у городі, в місті, і на даний момент такі висловлення казати і такі свої думки показати насчет України, насчет нас.
Україну треба любити, якщо він українець.
Україна є єдина. І якщо він виродився тут в Україні і її предав, то я вважаю, що йому не то і громадянство України, і взагалі, і на Україну б не пускав, раз так відноситься до України.
Йосипу Кобзону видно в задоволення бути почесним у багатьох українських містах. Почесного громадянина присвоїли йому у 2002-му і у Полтаві. Як вказано на сайті міськради, за особисті заслуги перед містом у розвитку духовності, культури і мистецтва, багаторічну творчу плідну діяльність, просвітницьку та громадську роботу. Наразі, як повідомили у прес-службі міськради, ніяких ініціатив полтавських депутатів щодо позбавлення звання не було. А Діонісій Каплін, депутат Полтавської обласної ради, говорить, що з такою ініціативою виступив відразу після оприлюднення звернення діячів культури та мистецтв по підтримці політики Путіна, направив відповідне звернення до Олександра Мамая. Воно було проігнороване, тому робить це повторно.
Вот у меня есть документ, что мы сегодня повторно зарегистрировали письмо. Значит, и я рассчитываю о том, что на ближайшей комиссии перед сессией будет рассмотрен депутатами этот вопрос и будет позитивно, в принципе, одобрен. И Йосипа Кобзона будут, ну, лишат статуса гражданина, почетного гражданина Полтавы. Статус почетного гражданина города Полтавы предусматривает отстаивание интересов этого города и как минимум этой страны. И человек, который позволяет себе подобные высказывания, он позволяет себе поддержку агрессии в отношении страны. Это для нас неприемлемо.